Фармадол таблетки від головного болю.
Укриття в школі. Чи мають пускати учнів з батьками після початку повітряної тривоги?
Ситуація дуже важка і, ну, до кінця не зрозуміло, як діяти.
Та що робити, коли на підході до школи почалася тривога, а навчальний заклад з укриттям уже замкнули на замок?
Моя дитина, в принципі, вже бігла в бік е, панельних будинків сховатися.
Оксана – мама двох хлопців, третьокласника Дмитра та шестикласника Андрія. Молодший навчається в першу зміну, старший – у другу. Й от коли Оксана тільки-но підійшла до школи, де навчаються її діти,
Забрати молодшого і привела старшого. Якраз в той момент, як ми підходили, об одинадцятій тридцять чотири пролунала тривога.
школу в той же момент зачинили. Вийшла вахтерка і сказала, ні в школу, ні в укриття у ній нікого не пустять.
Почекайте, просто чекайте. І все. Ніяких пояснень, нічого. Я чекала хвилин п'ятнадцять. За цей час я вже добилася того, що стукала в двері, добилася того, що впустили дитину. Вийшла директор школи і вийшов охоронець з муніципальної охорони. От, і, в принципі, мені відповіли на моє питання, що мала б робити моя дитина, якби я зараз не наполягала, мені відповів директор школи, що дитина мусила б іти у метро і потім, після того, як буде відбій, повернутися до школи.
І Оксана така стояла під школою під час повітряної тривоги не одна.
Під школою на той момент стояло десь близько двадцяти людей. Це були і батьки, які прийшли, дідусі, бабусі, ті, хто прийшов забрати з першої зміни учнів. Вони були також із дітьми маленькими, були старшокласники, які за якихось обставин також тут опинилися. Можливо, вони на якісь гуртки чи додаткові заняття. Неважливо, але всі ці люди стояли, їх не пускали.
Це добре, каже жінка, що її син пішов у школу не один, а з нею. Інакше міг би розгубитися в такій ситуації.
Моя дитина, в принципі, вже бігла в бік панельних будинків сховатися, бо він малий, він не розуміє, що це теж небезпечно.
Чому так сталося, що батьків та учнів не пускають в шкільне укриття, коли вони стоять прямісінько біля дверей школи? Я вирішила запитати безпосередньо у керівництва закладу. У школі мене зустріла вахтерка Ніна Анатоліївна. Вона якраз і була на зміні у той день, й у неї своя версія ситуації.
Якщо тривога прозвучала, то ми пускаємо, ми наоборот зазиваємо дітей, щоб, ну, не буде же дитина стоять вот там, раз уже вона прийшла.
А чому тоді вона каже, що от не
Не знаю, то мамочка такая, я вам должна сказать.
Потім я вже зустріла і директорку Олену Федорівну.
У нас п'ять хвилин до метро, у нас укриття розраховане на триста осіб, дітей з персоналом. І на карті наше укриття позначено як укриття для співробітників і учасників освітнього процесу.
Так, але ж її дитина вчиться в вашій школі. Одна і друга. Це ж вона не просто йшла повз. Вона вчиться в вашій школі, прийшла на другу зміну. І якраз як тільки вона прийшла, почалась тривога, не встигла зайти в школу.
Ну, ми пускали потім всіх батьків в укриття.
Вона каже, що ні дітей, ні батьків не пускали.
Ну, спитайте, і сьогодні зранку у нас були батьки в укритті, і діти, і випускали ми, і всіх завжди ми запрошуємо. Якщо закінчується перша зміна, у нас діти ще не встигли розійтись додому, я сама особисто виходила і діток запрошувала в укриття. І батьки з колясками у нас були.
Тобто це
Можливо, в якийсь момент щось не спрацювало.
Юрист громадської організації «Батьки СОС» Роман Бондаренко каже, рішення пускати чи не пускати батьків з дітьми у шкільне укриття після початку повітряної тривоги законодавчо не врегульоване.
Є алгоритм Департаменту освіти міста Києва, тобто це не нормативний акт, тобто це рекомендація, як діяти школам у випадку повітряної тривоги. Тобто школи можуть прислухатися до цих рекомендацій, можуть діяти по ситуації.
Й от у цьому алгоритмі прописано: під час повітряної тривоги у зв'язку з переміщенням усіх учасників освітнього процесу в укриття діти-учні до закладів освіти не приймаються.
З одного боку, нібито не заборонено, ну воно не заборонено офіційно. Ось. А з іншого боку, мають приймати дітей все одно, тому що ну, куди дітям діватися? Тобто є, скажімо, певні якісь там критичні там хвилини, коли треба знайти це укриття, тому що це може там, ну, закінчитися ну, дуже погано.
Тому юрист радить шукати компроміс і домовлятися батькам та дирекції закладу освіти.
Якщо дитина йде сама, то зрозуміло, що не може бути й мови про те, щоб її не пускати. Якщо йде з батьками, тут уже питання, скажімо так, до батьків теж, їхні подальші дії. Чи вони йдуть з дитиною там до школи і намагаються там потрапити в укриття в школі, або ж розвертаються і йдуть додому, або шукають найближче укриття де-інде.
Найголовніше діяти так, щоб якнайкраще убезпечити і дітей, і себе.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.